Оранка, осінь, дві тисячі двадцять третій рік. Кубота нажелька триста тридцять вісім, двісті шістдесят один в нас не тяне. Тя, тяне, но плуги не витримують. От зараз побачимо, як грає. Два моста, без передка взагалі не, не йде. Догрузили грузом плуга сімдесят кілограм. Почало ламати раму, відривати корпуса. Але помаленьку доорюємо, ще участок два осталося. Отакі в нас така оранка. Мучимося. Но осталася ерунда.